Сьогодні дуже напряжний день, дуже прям. Хочемо з дідуликом проїхати у магазик. Нема в мене сиру кисломолочного, молочко закінчилось, ну таке, дрібнички. Треба з'їздити. Але, але, перед тим, як поїдемо, хочу вам показати ще одну смакоту. Нереально, нереально. Мої дорогі дівчатка, я сьогодні звертаюсь до вас. Попереду новорічні свята, і кожна з нас хоче накрити стіл смакотою для своєї родини і самі виглядати святково і нестомленою. Але коли наготуєш смакоту, ти хоч уже і одягнешся святково, але ти стомлена. Ти сідаєш за стіл, тобі вже нічого не хочеться. Так от, щоб цього не сталося, я вам хочу порадити перейти по посиланню і замовити смакоту, яку приготував український фермер за нас. Він про це попіклувався. Ви собі замовляєте бокс, всередину можете покласти все, що вам подобається. Бокс також може бути різний. Можна бокс взяти в гості йдете, замість шампанського і цукерок. Взяли бокс набагато раціональніше і пішли. Ну, а що всередині, ми зараз роздивимось детальніше.
Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. За вікном тихо дихає ранній світанок, синій іній торкає заснулі сади. Хай для воїна в хату кожну родину принесе цей рік спокій, мир і чисті сни. Бо коли наше слово єднає людей, повертається в серце омріяний день. Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. Хай розквітне твоя доля, хай відплине смуток з поля, хай зітхне земля спочинно, бо світає ніч невпинно.
А коли ми разом станем, загориться світ над нами, в єдності, в добрім кроці, йде до серця мир в ці ночі. Україно з мирним роком, під небесним сяйвом легким, хай твоя ясна дорога буде світла і від Бога. Україно, будь щаслива.
І дорогенькі. Гляньте, яка смакота і яка красота, вирізка, м'якусінька. М-м. Це дуже смачно. Саме головне, зараз пережую, що я вам хочу сказати. Я замовляю в них продукцію вже не один рік. Ну, ви ж це знаєте, що смак продукції не змінюється. Оце саме головне. От буває таке, що раз ковбаску візьмеш десь, смачна, з часом смак змінюється. А тут все чітко. Дуже люблю з конини. М-м-м. Смакота нереальна. А курхан з американською фісташкою. Це взагалі клас. По-домашньому буженінка запечена. Ковбаска. Оце в мене з індички, а то ще є і домашня із свинини. М-м. Мій бокс називається «Подарунковий сімейний». Можна замовити боксом, а можна окрему продукцію, яка вам сподобалась, ковбаска чи, можливо, вирізку замовити. Це вже по вашому бажанню. При замовленні товару на дві з половиною тисячі гривень і більше буде вам ще й безкоштовна доставка. Залишаю посилання на інстаграм-сторіночку і на сайт. Переходьте і замовляйте. І смачного вам!
І ще, і ще теж заказали маркері.
А потім думаю, чого б я ще не заказати? Ще. Це якийсь сіруватенький цвіта, сіренький. Сіренького треба багато. Жизнь сіренька, малювати теж будемо сіренькими. Привіт, мамочка любименька, привіт. Потім мені стало ще мало, я вирішила ще заказати. Ну, как бы, да? Как бы чуть-чуть поповнилось, ну, правильно. Маркерний барон. Я даже не знаю, як це назвати, Марго. О, <laughs> і ще, виходить, маркери, дівчатки. Я щось таке заказувала на тему, заказувала, воно маркери додавалися в ту корзину, додавалися і додавались. А це ж, виходить, ще маркери, ви поняли? Ох. А це які оттінки? Якісь тілесні оттінки, ну, якби, да? Лічико малювати же ж надо людям? Надо, правильно. О, мені китайці поклали викраски. Гляньте, щоб я тут сиділа і малювала ці фломастери, воно, думає, людина ж нагребла стільки, де ж воно малювати буде? Покладемо ми їй, щоб воно не печатало саме, щоб воно вже так обрало і малювало зразу. Спасибо вам большое, китайці. Спасибо. Мені дуже приємно. Мама, не трать гроші на подарки. Мама, мам, прекращай. Хм. Це мене лякає. Не треба мені котиків слати, став денежку собі. Ну, ви поняли. Спасибо китайцям. Ми дуже вдячні. О, а це ще маркери, дивіться. А як воно таке в корзині оказалось? Це ж ужас. Так, ви знаєте, мені поличок мало. Мені, виходить, мало поличок. А це красненькі оттіночки, ви бачили? Красивенькі, красненькі оттіночки. Ну, платюшка красні бувають. А я малюю, малюю, воно заканчується. А це які? Це якісь розовенькі, чи це одинакові? Ні, це не одинакові, це продовження праздника, другі оттіночки, дивіться. Оп. Оп. Так. Ой, це красиві від- відтіночки, фіолетові, якісь зелененькі, ребятка. Ну, хорошо. Хорошо. А, е, бренд, це український бренд. Боже, забула, як зветься, Агри. А щось там забула. Я буду в в інстаграмі відмічати. А це бежевенькі, девочки, бежевенькі, з розовенькі, тоже хорошо, тоже хорошо. Слава Богу, остання пачка. Слава Богу, бо мені вже аж самі неудобно перед вами, люди добрі. Слава Богу.
Ой, це хорошенькі, фіолетовенькі, я люблю. Я люблю фіолетовенькі оттеночки. Боже, моя ж ти рибонька, моя ж ти зайенька, пасі... спасибо тобі, боже, це ж його вималювати знов надо. Викраски робить. Ручечки. Моя, моя ж ти радость, диви. Я не знаю, коли почну ті мальовки малювати, як його це все треба повикрашувати. Ніхто не хоче прийти допомогти. Люди добрі. Діти поможуть. Та я дітям не даю таке робити. Вони офігенно малюють. Вони малюють офігенно. Діма хоче прийти допомогти. Діма. Ні, Олег ще не бачив, слава Богу. Ви перші побачили, навіть я не бачила, я навіть забула, як воно в корзину залазило. Це ж було три тижні назад. Ви розумієте, це акрилові, да. А дайте на скрін. А що вам дати на скрін? Зараз даю. Бренд Lango. Діма завжди готовий. Діма. Спасибо тобі, спасибочки. Да, дивіться. Боже, ручки гельові ось такі. Lango. Скріньте. А маркери ось тако, теж Lango. Заскрінили, кому інтересно. Спасибо. Це на продаж? Нет, зайка моя. Ти зайшла, наверное, зайшла в прямий ефір, думаю, женщина сидить, продає в халаті фломастери. Но женщина для себе купила. Це собі. Це все собі для своєї душеньки рідненької. Воно саме наклалося, я не знаю, дівчатки, це не я, це не я. Я вночі купляла, бачила красиві оттіночки, думаю, ну чого б його не взяти, правильно? Хорошо, а поки вони доїхали, воно мені ще поприїжджало всяке. Воно саме, воно, я не винувата, я не винувата, це не я. Дякую, Ярослав, за колечко, я сторіс відмічатиму. Любите розмальовки? Люда, люди в шоці. Так, Марго, я в шокі сама. Марго, я тобі клянусь, я не знаю, як воно. Отак сидиш, клацаєш, і чашечка хороша, під чашечками пару фломастерів вилізло, ти їх добавив, а потім ще, а потім ту корзину бігом купляєш, щоб не случайно що-небудь не видали. А потім виходить, як виходить. Да, це тему. Це, це все, все як в тумані. Да, я малювати собираюсь, дівчинка питає. Подивіться, скільки всього я собираюсь малювати. У мене вже тридцять, здається, чи більше. Мальованок, цього всього. Ой.
Покажу вам, який малюнок я планую почати малювати коли-небудь. Уже, мабуть, як приїду зі Львову, бо ми завтра їдемо в Львів у сина, у сина змагання по тенісу. Значить, це на челендж зимовий. Мені треба намалювати щось із кригою. Я обрала сіда. Бачите? Малюнок складний. Малюнок досить складний, я поясню чому. А, значить, викраску я зробила вже, я підібрала всі кольори для нього. Просто треба сісти і малювати. Покажу, чому він складний. Приближу вам картинку, щоб ви зрозуміли. Бачите, дуже багато деталей, тобто малювати я його буду точно три вечора мінімум. Ну, роботи є. Це як в мене з бісером. Творчі люди розуміють, про що я кажу. Хтось тут пише, там з вами щось не то, у вас проблеми. Ну нехай собі, ну хай мої проблеми будуть зі мною. Сьогодні я малюю, я роблю викраску. Тобто мається на увазі, я вимальовую кольори, які маю, для того, щоб потім їх легко було підбирати. Тому що, наприклад, треба зелений відтінок. У мене, як ви розумієте, ну, бачучи кількість фломастерів, у мене там, наприклад, п'ятдесят відтінків зеленого, різного. Щоб кожен раз брати, кожен цей фломастер, подождіть, грудь вивалюється. Кожен раз брати цей фломастер і шукати відповідний колір, ну це здуріть можна. Тому дівчата мене навчили, є ось такі штучки. І я, наприклад, бачу, там, я не знаю, давайте відкриємо зелений якийсь чи що вам. Ну, наприклад, да, таких сторінок у мене може бути три. Ну, от є в мене зелені. І тут підписаний номер, підписаний номер фломастера. Я бачу, що такий зелений мені ідеально підходить. Я бачу номерок і зразу достаю той фломастер, який мені треба. Ви зрозуміли? Тобто це економить час. Його зараз сісти зробити, грубо кажучи, ну да, це багато часу займає, його ніхто не любить робити, ну це нудно, це треба сидіти, оце вимальовувати. Але потім ти малюєш швиденько собі. Що за челендж? Там п'ять картинок за грудень, всі з зимовою тематикою. Це мій перший челендж, можна щось виграти в кінці. Тобто тут не важливо, що там красиво намалюєш, не красиво. Ну, звісно, всі стараються, там вже всі дівчата, які малюють рік і більше, це я новачок. М-м, але це... Боже, зараз згублю. Але я хочу спробувати. Тут не раді виграшу, там вони теж розігрують маркери, а, там мальовки якісь, ну таке, розігрують щось творче. Мені просто хочеться спробувати, так цікавіше малювати. Альбом зараз, якщо вам треба прямо вже замовити, на Розетці в Україні є. Є дівчата в Інстаграмі, які продаються. Тому шукайте. Б- да, це точно, маркери вам, бачу, потрібні. Ну я ж кажу, що я це роблю не раді виграшу. Я ніколи нічого не вигравала. Тільки дарю вам, понімаєте?
Можливо, хтось поштучно продає малюнки. Продають малюнки поштучно. двадцять п'ять гривень за штучку. Я буду їх рекламувати в інстаграмі. Вони мені присилають цілий комплект різних. Це в Україні дівчинка сама розробляє. Там буде не Дісней, але теж красиві, різні зимові. Щоб спробувати, дійсно взяти один-два малюнки, спробувати намалювати і зрозуміти, ваше, не ваше. Це дуже класна історія. Я їх буду рекламувати, я зараз навіть не скажу сторінку. Барбі, може, буде, не знаю. Треба, треба дивитися в них там. Да, дуже прикольно, насправді.
Я звернула увагу, що за десять років своєї роботи я спекла сорок тисяч бісквітів. Це, ну, це по мінімуму, це сто процентів. Так що трудишся. То вже ясне діло, що з, ну, з цими людьми ти вже свій, вони всі свої. Є такі, звісно, що да, раз прийшли, більше не приходять. Є такі, питань нема. Не попали на свою начинку, знаєте, яка їм сподобалась. Все, допустим, там, от я завжди кажу, от не беріть з кокосами, там, з якимись такими, ну, начинками торти для загальної гульні. Беріть тільки на свою сім'ю, якщо ви любите кокоси там, чи ще щось. Для людей треба класику, там, де багато різних людей з різними смаками, і треба тільки класика. Хтось прислуховується, хтось ні. <clears throat> Але так, знаєте, мене часто питають, а, скиньте прайс, скиньте прайс. Да який прайс? Нема коли його і набрати, той прайс. Всі люди все, всі знають. Так, я не знаю, як до вас звернутися, бо у вас ім'я немає. Який крем використовую? Дякую. Дякую. Мамі Олі теж привіт. Ем, крем в начинці, в начинці е, крем-чіз вершковий, а на обтяжці крем-чіз е, творожний. Із маслом. Кажу, творожний, масляний. Масляний. Так, зараз ще один дівчатка обтягну, щоб мені швидше було, і підемо, будемо пробувати наше пташине молоко. Ви знаєте, це тиждень вже думаю про е, молозиво. Ви не знаєте, чого от люди, от хочеться мені, хочеться і все. А чого люди, які мають корову, не хочуть продавати людям молозиво? Молоко продають, все, питань нема, а молозиво не хочуть. Ви не знаєте чого? Це що, якісь забобони там, чи що? Як кормящу мать, щоб не зглазили, чи що? Чого не, чого не, не продають, а? Все згодом, згодом все буде, і рецепти все, аби тільки встигнуть. Забобони з чим? Щоб, щоб мамку не зглазили, чи, чи що? А я дуже сильно люблю молозиво, ну прям дуже сильно, не знаю. Ще пам'ятаю, бабушка моя в каструльці пекла. І ніхто не хоче його продавати. Якось е, я в блогера в одного побачила, ну Я його трохи переробила під себе той рецепт. Без молозива, а з молоком. Ох, і добре виходить, капець. І це і, і спекла б, знаєте, так оце вдома ніхто в мене не любить, крім мене. А я це можу зразу пів кілограма його з'їсти. До того молозиво люблю. І якби не знали, що там його немає на смак, і не догадався б, що там його немає, того молозива. Там є тільки молоко. На ринку продають готове молозиво. Я сирого ніколи не бачила, готове. А готове я далі не, не купую, бо я не бачила, в якій, в якій каструлі його спекли. А у мене якийсь такий трошки бздік є, ну я брезгую. Якби ще побачила, що спеклося в нормальній каструлі, так ще б купила. А ще і то на базарі там ванілін як напхають у нього, то теж мені не, не заходить. Хто ще любить молозиво? А ну, скажіть мені, може давайте якийсь прямий ефір спечемо, а? Молозиво без молозива. Блін, так захотілося, прям стою, аж капець. Ніхто не любить. М-м, одна людина, все. Ну, раді одного я його пекти в ефірі не буду, може якось наважусь і для себе спечу. Я колись років п'ять назад виставляла в себе в Фейсбуці. Дівчата, багато хто мені задавав питання, рецепт виставляла, вони пекли. Дійсно, дуже смачно. Да, це спогади дитинства, точно. Це молозиво, це дитинство. У мене бабушка теж так, я не знаю, де вона його брала, але так часто пекла. Ой, та капець. Ну, у мене ніхто не їсть його. Ну, то ще мама може, а так ніхто не любить. Давайте, Лариса, давайте ставимо три плюсики, три плюсики накидається, наступний ефір будемо пекти молозиво. Класно воно. І що туди треба? Згущене молоко, яйця, що туди нам ще треба? І молоко, саме жирне, яке ви знайдете в магазині. Так, два. Давайте ще, ще хтось плюсик і буде наступний ефір пекти молозиво. Чуєте, я думаю, що воно в морду мені парить і парить. Печка моя нова модна, я ж її забула виключити. Це ж думала, може, що вона сама виключиться. Ай, ну ладно. Що ти зробиш? Ну, нічого, техніка для мене нова, я навчусь. Ой, господі. Та ви що? Дівки. Бачите, як легко відходить? Вообще легко-легко. Оце капець, перчатки, вони просто пачками уходять, пачками. Так, тільки вділа то в яйця, то, то туди, то сюди. То винесла торт, гроші взяла, забула перчатки, і це все викидається, викидається. Оці люди, які приїжджають, забирають сміття, а пакети ці ж полупрозорі, де там оце яйця, шкарлупки, ну і куча цих перчаток. І думаю, що воно тут таке, йому органами торгують. <laughs> Тільки дивишся, там мішок. А тут торти печуться.
Щас візьму якусь тарілочку, щоб показати вам поближче до екрана цього шедевра. Скільки дирочок тут в цьому пташиному молоці. Бо я ж зараз забалакаюсь, за молозиво говорила, так я вже заговарююсь. Так видно, Лен? Дівчата, дивіться, яке пташине молоко. Дякую. Дякую, дякую. Дивіться, дівчата, у мене просто що заказано з какао, я вже вам казала, да? Ну, е, і з шоколадом теж смачно, може навіть ще й смачніше, не знаю. Лен, показую ще ближче, да? Пам'ятаєте ці, ці дирочки в тому пташиному молоці, отому ще? Блін, як би мені хотілося б зараз отак вам усім дати по цій цукерці, блін, капець. Ну не придумали ще китайці, да? Один одного ми по телефону вже бачимо. От чого не можна передати по куску конфети людині, а? Нічого не можна. Щось китайці на розслабоні. Чи, дівчоночки, какао треба е, пересіяти. Я вже по, по кружку свою не піду, бо то мені не хочеться обходити стіл. А прямо через ситечко таке. Ну, я думаю, таке в кожного ж є. Це з цієї порції у вас десь кілограм получиться цукерок. Так, показую ще великим шматком. М? Пісня. Та ось дочка ж заходила, так шепотіла, чи я їй дам хоч трохи. Чи я їй дам? Дівчата, ви для себе можете різати, як захочете, манюсінькими кубічками, да, так як вам подобається. Ну, тут мені треба так зробити, бо воно в коробці буде стояти. Це що на замовлення. А для себе можна будь-якими. Зараз я вам ще покажу, як воно ламається. А? Дивіться, пісня. Тут ще квіточка маленька покладеться. М? Мене дуже часто питають, чого я рік не веду сторінку, нічого не виставляю. У мене просто немає часу. Ви знаєте, ну, той, хто знає, що я є, то, то, то всі дзвонять і вести не обов'язково сторінку. Я оце їм так, треба вам на годік, да, давайте я вам зараз скину, що в мене є в телефоні. Ага, скинула, треба вам там чоловіку, я вам зараз скину. Так, ну що, тут зрозуміло, дівчата, зараз я вам розламаю один, покажу. Може, камера передасть, як воно репить кльово, а? Як ви думаєте?
Так, це ж я ще ж поставила шоколад топить, показати вам. А ну скажіть, вам показувати, як в шоколаді робити, бо мені не треба на замовлення в шоколаді робити. Я можу для вас показати, бо я вже поставила його топити в мікро- мікрохвильовку. Ну, в общем, я розкажу, це дуже легко і просто. Розтопили шоколад імпульсами або на паровій бані. Додаєте е, соняшникової олії без запаху на сто грам шоколаду, десь столову ложку олії. І в глибоченьку мисочку таку, щоб ви могли окунути вилочкою, акуратно окунули цукерочку і на пергамент, окунули і на пергамент. В холодильник на дві хвилини і готово. <laughs> Ні, це до кави. Зараз я покажу дівчатам розлом. До кави, до капучино, до компоту. Ні, ну, звісно, якщо дуже сильно хочеться, можна і з коньяком. Дівчатка, покажу вам поближче, як воно в розломі. Пам'ятаєте це, цей хрусть з цукерок? Капець. Ну що, а ну скажіть вашу думку, не важко ж робиться, ні? Як на мене, то це все дуже легко робиться і, і швидко. За скільки ми там, за годину ми з вами їх зробили. Ну, їм ще треба трошки пос-, ну, стабілізуватися в холодильнику. Це я вже раді вас витягла раніше часу. Я його методом тику виводила то більше агар-агару, то менше, то так, то сяк. Ну, продуктів трохи перевела, поки вивела під себе. Так як мені заходить класно.